Радіошуми. Брехун про ракети. Розплющений упир оголосив сьогодні в гівно-Китаї, що ординські міги тридцять один К з ракетами «Кінджал» почнуть патрулювання Чорного моря.
Муха-ха-ха-ха-ха!
І купа дефективних одразу підхопила цю маячню. Бо жоден з цих довбаків навіть не спромігся, якщо не знає, глянути на характеристики цього комплексу, який складається з літака і власне ракети. Так от, пояснюємо для поплавлених. Окрім того, що цей літак несе всього одну ракету, він для запуску повинен піднятися дуже високо і розігнатися дуже швидко, щоби пульнути ту цеглу, інакше вона просто не полетить. Сама цегла програмується на землі, за певними координатами стаціонарної цілі, до зльоту цієї летючої праски. А тепер поясніть нам сенс того патрулювання, про яке ви всі розповідаєте слідом за болотним брехуном. Вилетів літак, який має на борту цеглу, запрограмовану для влучання в певну стаціонарну ціль. І літає, поки не закінчиться пальне. А нафіг? А в цей час на нього полюють всі системи супротивника, які бажають його збити, і нарешті збивають. Бо він у повітряному бою ні на що не здатен, просто купа болотного бруду. До слова, він навіть розвідку не може вести. Поясніть, що він там патрулює. Що це за безумне патрулювання без завдання і можливостей? Патрулювання до закінчення льотного ресурсу. Колеги і не колеги теж. Вчіть матчасть. А якщо не хочете, то хоча б не пишіть маячні, будь ласка.